Вернемся к нашему противнику. Наш противник не Киев. Наш противник, много раз об этом говорил, это лучшие умы Запада, которые спланировали свой будущий мир так, что для нас там просто нет места. Именно отсюда та звериная жестокость, иррациональная по большому счету, с которой фашисты входили в Курскую область. Они хотят нас уничтожить. Вот мы смеялись над украинским, кстати, лозунгом «Украина – це Европа». А зря смеялись. Украина – це Европа. Це настоящая Европа. Без всяких там финтифлюшек, без этого евросоциализма, без разговоров о гуманитарном праве. Вот она такая. Европа, которая стала самой собой. Так вот, наш противник, лучшие умы Запада, изучили нас досконально. Он знает все наши слабости. И системные, и персональные. Наш противник воюет не на жизнь, а на смерть, на нашу смерть. Он борется за свое выживание. А у нас слишком многие и в политической элите, и вокруг нее исходят из того, что главная задача — вернуть все в 21 февраля. Я опять не оговорился. Не в 23 и не в 24, в 21. В момент признания Донецкой и Луганской Народной Республики России в качестве независимых государств. Ну, что-то, конечно, из завоеванного оставить. Крым, там многие купили себе поместье. Так. Ну и там плебсу что-то подкинуть. Но ведь слишком многие хотят вернуть все назад. И замок во Франции, и особняк в Лондоне, и пентхаус в Нью-Йорке, и шикарную виллу в Дубае, куда теперь тоже не особенно поездишь, правда? Вот они нас изучили. Они знают все про всех. Кого на чем можно поймать, кого на чем можно купить, кого на чем можно заболтать. А мы их изучили?
Мы реально понимаем логику, с которой Запад руками Киева ведет против нас боевые действия? Хотел бы я услышать от наших начальников ответ «да», но что-то мне подсказывает, что я в него не поверю. Это тоже большая проблема. Я ведь очень лояльный человек. Мне очень хочется верить нашему государству. Но даже я, с моей биографией, с моей генетикой, начинаю нашему государству не доверять. А что же думают люди в московском, петербургском, казанском метро, куда наши начальники не спускаются? Вот о том и речь.
Дякую за запитання. Дійсно, мої побратими зараз виконують задачі на декількох напрямках, ділянках на сході нашої держави. І на цих напрямках надзвичайно гаряче не тільки через спекотні погодні умови, але й через те, що ситуація надзвичайно напружена, адже ворог, не зважаючи ні для сил оборони, для всієї української держави і нації позитивні новини про успіхи і про поразки окупантів в частині Курської області, незважаючи на це, ворог пробує тиснути і пробує далі просуватися на сході нашої держави. Зокрема, дійсно, це Бахмутський, це східний напрямок, це більше Сіверськ, це більше Сіверський напрямок, це більше Лиманський напрямок, але менше з тим, загальна тактика і тенденція дій ворога – це тотальна використання переваги в людських ресурсах, тому що вони дійсно ставляться до своїх орків не по-людськи, а фактично не цінують ні людське життя, ні людські ресурси. Ворог пробує тиснути з величезною кількістю боєприпасів як до артилерії, так і використовує дрони зі скидами, використовує FPV-дрони, ударні БПЛА типу «Крило», активно веде розвідку, починаючи від орланів, суперкамів. І ми, на жаль, бачили знову ж таки засобів масової інформації, наскільки ворожі орлани можуть і крила залітати, вести розвідку і коригувати удари. На жаль, це є. Тому в цих умовах ситуація лишається складною, але в більшості випадків силам оборони вдається тримати оборону і наносити величезні втрати оркам. Більше того, якщо не помиляюсь, буквально вчора зі зведень Генерального штабу вже більше ніж 600 тисяч знищених або знешкоджених орків, тобто орки, які ніколи не повернуться в стрій, це ті втрати армії окупанта, які дійсно підтверджені, які дійсно є, але попри це ворог продовжує нести тисячні втрати ледве не щодня, десятки одиниць артилерійських систем і бронетехніки щодня несе в цих безумних спробах просуватися, безумних спробах атакувати. Ворог, на жаль, знову ж таки, повторюю, це в основному Використовує тактику піхотних груп до відділень під прикриттям або попередня йде артилерійська підготовка, попередня дуже активно, ну і фактично вже там, де жартують і в соцмережах, і не тільки в соцмережах, дуже велика концентрація БПЛА, що сил оборони, що ну і коптерів, і роторів тощо, що і ворога, що фактично там коптери неодноразово стикалися в небі, і фактично коптерні дуелі відбуваються. Дійсно, це так, і гарна видимість, гарні погодні умови, довготривалість світлового дня просто роблять фактично всю лінію зіткнення сірою зоною через надзвичайно велику активність, знову ж таки, БПЛА. Ми, як артилерія, як підрозділ артилерії нашої бригади, робимо все можливе для того, щоб вести контрбатарейну боротьбу, адже постріли ворожих гармат, вони дуже помітні і дуже, ну, є наша відповідальність дуже швидко наводитися на ці постріли ворожих гармат і відпрацьовувати на заборону, відпрацьовувати на подавлення і в ідеалі на знищення ворожих артилерійських систем. Я не можу і достеменно в засобах масової інформації повідомляти запаси наших снарядів. В будь-якому випадку у нас зовсім інша тактика використання снарядів, ніж це у ворога. Ми намагаємося коригувати і робити кожен постріл максимально влучним і підводити наш кожен постріл для того, щоб максимально швидко, з максимально мінімальною витратою боєприпасів подавити і знищити ворожу ціль. Адже для нас боєприпас, артилерійський боєприпас, те цінність, на жаль, у ворога є перевага в усьому, повторюсь, в усьому, і тому ми маємо раціонально використовувати боєприпаси для того, щоб знищувати ті цілі, які є, які знаходять аеророзвідники, артрозвідники, які знаходять оператори БПЛА, і максимально раціонально їх знищувати. На жаль, боєприпасів ніколи не буває достатньо, і, на жаль, у ворога дуже багато і накопичень, і цілей, і чим більше в тили ворога, чим далі в тил до ворога, тим більше тих цілей, які треба знищувати, по яким треба працювати. Звісно, хотілося б, щоб було безліч гармат, було безліч розрахунків і було просто необмежена кількість боєприпасів. Тоді в один момент просто по всім розвіданим і нерозвіданим ворожим цілям були б випущені залпи, причому з дуже великою кількістю, для того, щоб просто зрівняти всіх цих орків, негідників, всі їхні пекельні машини, бронетехніку, і фактично в один момент, в один день чи в два дні там просто перепахати всі ворожі сили і знищити. Але ми чітко розуміємо, що це не підуть там не те, щоб тисяча, а ну фактично дуже багато боєприпасів, які ледве не мільйони. На жаль, концентрація сил ворога дуже велика. На жаль, вони вкопуються, на жаль, вони маскуються, роблять інженерні укриття. Тому роботи для артилерії, для снарядів, для FPV-дронів, для ударних БПЛА Більше ніж достатньо, і казати, що там немає снарядів або навпаки достатньо снарядів, і так, і так я не можу стверджувати, тому що це щоденна робота, яку виконують наші побратими, герої на своїх ділянках, попри нелюдські умови, на межі і поза межами людських можливостей виконують цю роботу для того, щоб якомога швидше наближати нашу перемогу, перемогу нашої України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.